Шановна слабка половина нашої планети, вас вітають американці. <laughs> Чесно кажучи, в Америці не сильно прийнято називати її слабкою, тому що тут прийнято, щоб всі були рівні, всі мають однакові права. Ось. Але я думаю, в Україні поки що все інакше. Тому звертаюсь до вас саме так, тому що ви є жінки, ви маєте бути слабкими, а ми, чоловіки, маємо бути <laughs> сильними, звісно, так? Ось, і допомагати вам у всьому. Ось сьогодні хочеться побажати вам кілька приємних слів. Дякую в першу чергу, що ви у нас є. Не маю змоги записати вітання всім в окремості, тому що вас дуже багато, а я один. <laughs> Ось тому звертаюсь до вас всіх. Вибачаюсь за це, але люблю вас всіх. <laughs> Звісно, самих особливих жінок я привітав. А ось, що ж, шановні, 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 dear woman, <laughs> будьте завжди щасливими, коханими. Пам'ятайте, хто ви є, і пам'ятайте, для чого у вас є ми. Дозволяйте нам бути чоловіками, дозволяйте нам творити і піклуватися про вас. Ось, а якщо чоловіки не виконують цих обов'язків, значить, це не ваш чоловік і пора міняти і шукати іншого. Ось так. Все дуже просто. Живіть в позитиві. Нехай з вами трапляються цікаві речі, піклуйтесь про себе, займайтесь собою, і тоді чоловіки будуть слідувати вам і будуть робити і для вас все, що ви забажаєте. Ось так от, природа дуже проста, користуйтеся. Ось, що ж, чекаю вас в Нью-Йорку. <laughs> Всі вітання передам в особистому порядку. Ну і все, можливо, хтось бажає квітів, так вони тут чекають вас. Так що, будь ласка, приїдьте, заберіть, добре? Все. До зустрічі. Цьом-цьом, пока, гарного дня.